Вітаю вас, шановні глядачі! В цьому відео я продовжую роз'яснювати лорні моменти із книжкового циклу «Колесо часу» для тих, хто дивиться екранізацію серіалу, але хто не читав книг і хто хоче трохи краще зрозуміти, що відбувається, бо, на жаль, шоуранери не завжди приділяють увагу поясненню окремих аспектів. І сьогодні я спробую розповісти вам про ТЕЛ'АРАД'РІОД, світ снів. Але перед цим варто зробити невеличку справку по магічних системах. Коли справа стосується систем магії в фентезійних творах, то є умовний поділ на два типи таких систем: тверда магічна система та м'яка. Мабуть, така класифікація пішла ще з фантастики, адже саме фантастику завжди розділяли на тверду наукову фантастику та м'який sci-fi, як, наприклад, різного роду космоопери. Тверда наукова фантастика характеризується більшою науковістю твору. Як правило, береться якась наукова концепція, можливо, недоказана теорія, і на її основі будується ідея твору. Саме ідеї та концепції займають головне місце в науковій фантастиці. Вона намагається дослідити проблему, спробувати уявити, як зміниться життя людства в разі появи якоїсь нової технології, які виклики це буде нести для людства. Усі фантастичні елементи в твердій фантастиці намагаються пояснити максимально приземлено та раціонально, ґрунтуючись на вже відомі наукові дані. В той же час в м'якій фантастиці різного роду фантастичні елементи слугують, як правило, лише гарним фоном для закрученого сюжету. Візьмемо, наприклад, ті ж «Зоряні війни». В їх світі технології дуже просунуті, є кораблі, які пересуваються із надсвітловою швидкістю, є різного роду бластери та інші зорі смерті. Але всі ці навороти – це лише декорація для в цілому пригодницького сюжету. Принцип дії цих технологій не пояснюється або пояснюється дуже спрощено. Світлові мечі можна замінити звичайними, ну або магічними мечами, бластери магією, а замість десятків зоряних систем дію перемістити просто у вигадані фентезійні держави. Суть не сильно зміниться. Звичайно, бувають твори на стиці твердої та м'якої фантастики, коли пригодницька фантастика все ж намагається більш серйозно підійти до світобудови та ввести певні елементи твердої наукової фантастики. Гарні приклади – фантастичний книжковий цикл «Експансія» та серіал за його мотивами, або ж трилогія Mass Effect. Mass Effect лише на перший погляд може здатись якимось клоном з «Зоряних війн», але варто лише трохи придивитись та стає зрозуміло, що світ Mass Effect існує на доволі міцних правилах, сюжет крутиться не тільки навколо банальних пригод, а й навколо наукових та моральних дилем.
А якщо залізти у внутрішньоігровий кодекс та дослідити його, то можна побачити, що технології в світі Mass Effect базуються на навколонаукових концепціях. Що стосується магічних систем, то там ситуація доволі схожа. Так звані тверді магічні системи базуються на доволі чітко та грамотно прописаних правилах, які бувають підчас доволі складними та хитромудрими і іноді навіть нагадують спрощені закони фізики. В той же час м'які магічні системи, як правило, не дуже заглиблюються в питання походження магії. Вона є і є, хтось може чаклувати, а хтось ні. Це доволі важко пояснити, але спробую. В твердих магічних системах правила розписані настільки чітко, що читач, витрачивши час, може вивчити їх та чітко зрозуміти, що можливо в цьому світі, а що ні. В той же час, як в м'яких магічних системах, скільки не читай, ви все одно можете не знати магічних меж світу, тому що чітких границь немає, і автор сам вирішує, що можливо, а що ні, тоді, коли йому це буде зручно. Умовно, це як в одній грі вам спочатку роз'яснюють всі правила гри і тоді дають грати, а в іншій грі правила придумує суддя просто по ходу гри, і керується суддя тим, чи додадуть нові зміни більше цікавості у гру. Жодна з систем не краща за іншу, все залежить від твору. Можна вигадати дуже складну, цікаву і оригінальну тверду магічну систему, але на її основі написати абсолютно нудний та нецікавий твір. В той же час безліч фентезі-циклів мають в основі саме м'яку магічну систему, і ці цикли являють собою шедеври. В першу чергу важливий цікавий сюжет, яскраві персонажі. Приклади фентезі-циклів із м'якою магічною системою вам усім добре відомі. Це Володар Перснів, Гаррі Поттер, Пісня Льда та Полум'я. Колесо часу в цьому сенсі опинилося в доволі цікавій ситуації. Основа магічної системи тверда, і, мабуть, Роберт Джордан був одним із перших, хто зробив настільки продуману магічну систему, але в той же час, як додаткова надбудова, в його світі присутня і м'яка магічна система, яка не робить гірше, а якраз таки тільки доповнює основну магічну систему. І цією додатковою надбудовою і є ТЕЛ'АРАД'РІОД, світ снів. Мушу зробити важливе пояснення. В відео ви чуєте термін ТЕЛ'АРАД'РІОД, хоча якщо будете дивитися серіал з українським озвученням, ви можете почути ТЕЛ'АРАН'РІОД. Так воно звучить і в більш відомому російському перекладі циклу «Колесо часу». Коли я почав робити ролики по колесу часу, то вирішив, що терміни, в перекладі яких я не впевнений, я буду брати прямо з офіційного українського перекладу книг. І там використовується саме ТЕЛ'АРАД'РІОД. Хоча в серіалі на англійській це знову ж таки ТЕЛ'АРАН'РІОД, і так само написано в оригіналі.
Чому саме для цього терміну обрали саме такий варіант в українському перекладі, не знаю, залишу це на совісті перекладачів. Сам я недостатньо компетентний, щоб вирішити, як правильно повинно бути. Напишіть вашу думку, який варіант перекладу вам подобається більше. В серіалі його фактично показали ще в другому сезоні, без детальних пояснень, а в третьому йому буде приділено куди більше уваги, і навіть одна з майбутніх серій носить таку саму назву. Що ж це таке? Спробую пояснити максимально доступно. ТЕЛ'АРАД'РІОД – це в певному сенсі примарне віддзеркалення реального світу, але який існує не по звичайних фізичних законах світу. ТЕЛ'АРАД'РІОД є копією всього світу, але не точною, не ідеальною, тому що ТЕЛ'АРАД'РІОД показує не тільки те, що є, а й те, що може бути, або й те, що могло бути, але не сталося. Наприклад, людина опиняється в ТЕЛ'АРАД'РІОДі. Вона бачить той же самий пейзаж, який би бачила і в реальному світі, ті ж гори, ліси, будівлі. Вона зможе зайти в будинок і побачити ті ж самі меблі на тих же самих місцях, де вони стоять і в реальному світі. А от далі вже йдуть нюанси. Наприклад, в певному будинку багато років нічого не змінювалось, і в ТЕЛ'АРАД'РІОДі ми побачимо доволі чітке відображення цього будинку. Але раптом власник будинку в реальному світі придбав нову шафу та зробив невеличку перестановку. Певні зміни з'являться в ТЕЛ'АРАД'РІОДі навіть раніше, ніж вони відбулися в реальному світі. Наприклад, певні меблі стануть більш прозорими, нечіткими в світі снів, тому що їх положення зміниться в майбутньому. Нова шафа не відразу відобразиться в ТЕЛ'АРАД'РІОДі в перший же день, а почне поступово проявлятись в світі снів. Спочатку це буде майже прозора копія, але чим довше шафа перебуватиме на своєму постійному місці, тим чіткіше ставатиме у світі снів. Але якщо власник будинку через кілька днів вирішить, що шафа не на своєму місці та перемістить її, то ще пара днів примарна копія шафи все ще буде на старому місці в ТЕЛ'АРАД'РІОДі. Тобто в цілому ТЕЛ'АРАД'РІОД напряму відображає реальний світ, але, скажімо так, із певною затримкою. Блукаючи по ТЕЛ'АРАД'РІОДу, ви можете побачити реальні об'єкти, які насправді знаходяться в реальному світі. Якщо в ТЕЛ'АРАД'РІОДі ви зайшли в бібліотеку, то цілком зможете навіть заглянути всередину книг та прочитати їх. Звісно, якщо вони існують в реальному світі вже тривалий час. Якщо, наприклад, написати записку в реальному світі і покласти її кудись на стіл, то вона повинна пролежати там деякий час перед тим, як її зможе прочитати хтось в ТЕЛ'АРАД'РІОДі.
Відображаються в ТЕЛ'АРАДРІОДі тільки неживі предмети, люди та звіри не відображаються з очевидних причин. Проте люди і деякі тварини можуть попасти в ТЕЛ'АРАДРІОД, і про це ми зараз і поговоримо. Переважна більшість людей не здатні повноцінно попасти в ТЕЛ'АРАДРІОД за своїм бажанням та почати там мандрувати. Звичайні люди можуть тільки на короткий проміжок часу торкнутися світу снів, опинитись там на мить та повернутись обратно до своїх снів. Людей, які мають хист переходити до ТЕЛ'АРАДРІОДу за власним бажанням, називають сноходцями. Окрім хисту, опинитись в ТЕЛ'АРАДРІОДу можна за допомогою терангріалів, предметів сили, і які були спеціально створені для цих цілей. Причому для цього людина не повинна володіти єдиною силою. Достатньо просто скористатись відповідним терангріалом, наприклад, одягнути кільце терангріал перед тим, як лягти спати. Саме через сон відбувається переміщення у ТЕЛ'АРАДРІОД. Свідомість людини та її, скажімо так, духовна копія опиняється у світі снів, але її фізичне тіло залишається у реальному світі. Проте сильні направляючі можуть фізично перенестись у ТЕЛ'АРАДРІОД. Проте це доволі небезпечно. Хоча й попавши у світ снів класичним способом, є певні ризики. Травми, отримані в ТЕЛ'АРАДРІОДі, переносяться і в реальний світ, і якщо людина помре у світі снів, вона вже не прокинеться. Те, як людина буде виглядати в ТЕЛ'АРАДРІОДі, залежить від неї самої та від її підсвідомості. Зусиллям волі людина може змінити свій зовнішній вигляд, одяг, навіть риси обличчя, може видати себе за іншу людину. Неосвіченій людині в світі снів це складніше зробити. Якщо людина слабо себе контролює, то одяг на ній може змінюватись сам по собі. Наприклад, якщо дівчині в світі снів скажуть щось таке, що присоромить її, її одяг може зникнути, бо вона відчуває певний сором і в цей момент не контролює себе. Якщо людина розлютиться в світі снів, то її одяг може інстинктивно змінитись на обладунок, а в руках з'явиться зброя. Але досвідчені ходоки по світу снів повністю контролюють себе. Як ви вже зрозуміли, ТЕЛ'АРАДРІОД дуже гнучкий, та навчені люди можуть там робити майже все, що завгодно. Обмежень майже немає, все залежить лише від сили волі людини, її знань про світ снів та від уяви. Уява насправді дуже важлива. В ТЕЛ'АРАДРІОДі можна і літати, і миттєво переміщуватись, і робити інші надзвичайні речі. Можна впливати не тільки на власне тіло, а й на тіла інших, але тут вже важливий досвід. Людина досвідчена може зробити з новачком у світі снів майже все, що завгодно, але якщо сила волі, знання та уява приблизно рівні, то це буде боротьба.
Закони роботи з єдиною силою та плетіннями працюють і в ТЕЛ'АРАДРІОДі, але в ньому єдина сила далеко не настільки ефективна. В першу чергу через те, що в ТЕЛ'АРАДРІОДі і без єдиної сили можна робити такі речі, на які єдина сила не здатна. Єдина сила тут дуже обмежений інструмент, в той час як уява не має майже жодних обмежень. Через ТЕЛ'АРАДРІОД можна потрапляти у сни інших людей і провести там якийсь час. Це можуть бути приємні сни, а можуть і не дуже. Кошмари мають велику силу, і сноходцю треба бути дуже обережним, щоб його не затягнуло в один. Бо втікти з кошмару буває дуже складно, людина панікує і забуває, що може контролювати майже все в ТЕЛ'АРАДРІОДі. Якщо сноходця затягне у кошмар повністю, то він або не прокинеться, або прокинеться не сповна розуму. Досвідчені сноходці доволі легко можуть потрапити в сон потрібної їм людини або витягти її в ТЕЛ'АРАДРІОД. В третьому сезоні серіалу це, до речі, вже показали. Ланфір, яка є, мабуть, найдосвідченішою сноходицею, затягувала Ранда в ТЕЛ'АРАДРІОД та мучила Егвейн. Здатність входити в ТЕЛ'АРАДРІОД мають також вовки. Це називається вовчий сон. В них дар входити в ТЕЛ'АРАДРІОД та перебувати в ньому – це вроджений хист, і в вовчий сон приходять навіть душі померлих вовків. Також хист до цього мають вовчі брати, люди, які здатні спілкуватись із вовками, відчувати їх і входити у вовчий сон. Так, якщо ви ще цього не зрозуміли, то Перін один із них. Вовки, до речі, спілкуються не словами, а візуальними образами, надсилаючи їх один одному телепатично. Айз Седай, які не мають хисту до сноходження, але які не бажають, щоб їх затягнули в ТЕЛ'АРАДРІОД, або щоб у їх сни хтось втручався, можуть захищатись певним плетінням, маскуючи свої сни і ставлячи свого роду сигналізацію, яка пробудить їх, якщо хтось спробує увійти в їх сон. З ТЕЛ'АРАДРІОДу можна навіть витягти особу в реальний світ, але про це поки зарано говорити, бо це буде дуже великим спойлером. Одна з неочевидних переваг, які дає можливість відвідувати ТЕЛ'АРАДРІОД, це можливість шпигувати. Герої циклу доволі швидко почали використовувати ТЕЛ'АРАДРІОД саме для цих цілей. Поясню без спойлерів, як це можна робити. Наприклад, у вашого ворога може бути певний документ, в якому він розписав свої плани. Цей документ просто лежить у нього на столі. В реальному світі ви туди не маєте змогу потрапити, він може бути зачинений за всіма замками, під охороною і так далі. Але в ТЕЛ'АРАДРІОДі вас це не зупинить, ви можете потрапити в ту кімнату і прочитати цей документ.
Інший приклад. Досліджуючи землі в ТЕЛ'АРАДРІОДі, ви можете завчасно засікти армію противника задовго до того, як вона дістанеться вас. Звісно, ви не побачите саму армію, адже люди не відображаються у світі снів. Проте ви можете побачити табір ворогів, чисельні намети, вози, багаття та інше. Якщо ви знаєте, де табір ворога, то відвідавши ТЕЛ'АРАДРІОД, ви можете роздивитись, де що стоїть, де чий намет, запам'ятати це та використати ці знання. Також ТЕЛ'АРАДРІОД виявився зручним засобом для віддаленого спілкування та передачі відомостей. Наприклад, два сноходця, кожен з яких знаходиться на протилежних куточках світу, зустрічаючись в ТЕЛ'АРАДРІОДі, можуть оперативно ділитись новинами. І такого роду хитрощів в книжковому циклі багато. Джордан взагалі доволі творчо підійшов до використання магії в своєму світі. Це основні відомості та правила ТЕЛ'АРАДРІОДу. Звісно, є деякі додаткові нюанси, але вони стануть важливі згодом. Частина з них може відразу заспойлерити певні сюжетні твісти, тому про них краще не говорити зараз. Сподіваюсь, це відео допомогло вам краще зрозуміти цей аспект лору Колеса часу. Якщо у вас є додаткові питання по лору, на які я ще не відповідав, обов'язково пишіть в коментарях, і в наступних відео я на них відповім. Дякую за перегляд, хай береже вас світло!